В Європі трохи посміються над українцями. Нібито українці не розуміють класового боку війни і всі як дурні вірять в примітивні казки націоналістів, що ми як нація всі єдині. Але це не так. В людей є розуміння, що може країна в нас і спільна, нація в нас і одна, але не всі українці рівні під час війни. Так, нерівність в армії – це зрозуміле питання. Хтось має віддавати накази, хтось має їх виконувати. Зараз питання зовсім не про це. Зараз питання про те, що в українців втрачається мотивація служити через розуміння їх нерівності перед законом. Коли, наприклад, ти на фронті живеш в важких умовах, поки ТЦКшники купляють собі квартири, джипи, а хто дурніший, то й дома в Іспанії. Або, наприклад, турбуєшся про свого сина, який ризикує життям кожен день на фронті. Поки міністр оборони Умєров переживає, як би його дітям краще облаштуватись в Сполучених Штатах. І тому подібних прикладів просто безліч. Не всі в нашій країні дурні і розуміють, що така нерівність ґрунтується на тому, скільки в тебе грошей. І тільки на цьому. Тобто неважливо, розмовляєш ти українською мовою або російською, чи там якої ти нації, наприклад, ти українець або кримський татарин. Така нерівність існує в першу чергу на матеріальному рівні.
Слава Україні! Героям слава!
І таку нерівність чисто за грошовою ознакою українець вже бачить, ще не доїхавши до фронту. Наприклад, ставлення як до другорядного громадянина проявляється вже на медкомісії, коли придатними визнають усіх, окрім тих, хто дав хабаря.
Acceptable?
Придатний.
Sir.
Сер.
Acceptable, Captain.
Я сказав, годиться, капітане.
Будь-які хвороби, якщо в тебе немає грошей, визнаються неважливими. А за гроші навіть здорові люди визнаються ледве спроможними діяти інвалідами. Тобто я можу сказати, що в Т Ц К ми проходимо не медкомісію, а фінкомісію, де в першу чергу перевіряють не наше здоров'я, а нашу платежеспроможність. У людей є чітке розуміння того, що наша еліта ніколи не опиниться в армії, а навіть якщо опиниться, то явно не серед штурмовиків. І те, що якийсь там син депутата, або багатія, або сам пан депутат, або якась відома людина опинилася в армії, це скоріше виняток, ніж правило. Але бути в армії – це питання відносне. Не всі військові страждають однаково або ризикують своїм життям.
Тож нерівність також проявляється і в розподіленні обов'язків в армії. І в людей є розуміння, що і тут вони теж в нерівному становищі з так званою елітою. Наприклад, в минулому відомий співак Віталій Козловський, хоч і був мобілізований до армії, але дуже лагідно відслужив там дуже короткий строк, спокійно демобілізувався і поїхав собі давати концерти. Так само відомий журналіст Денис Бігус. То служить собі, то демобілізується, то потім знову йде служити, як йому хочеться. Ну от який звичайний військовий може зробити так само, наче він не з армії звільняється, а змінює одну роботу на іншу в мирний час. Інший журналіст Юрій Бутусов після років написання націоналістичної пропаганди з тилу теж нарешті вирішив піти на фронт служити. І можна сказати, ну молодці, все правильно. Але тут є нюанс. Всі ці люди не йдуть служити як штурмовики. Хоча вони, як співаки або журналісти, не мають ніякої важливої спеціальності, як, наприклад, механік, ну або хоча б водій. І максимум, що вони роблять в армії, це керують дроном, сидячи десь в відносно безпечному місці, не в окопі з пацюками, залитим дощем, і не ризикуючи своїм життям кожну хвилину. І якби ми всі мали таку ж гарантію, як вони, що нас не кинуть на м'ясо командири, яким плювати на наше життя, то ми всі давно теж були б в армії. Ой, а якщо буде так, то, здається, від справедливого, нормального, рівноправного відношення до людей в армії в нас вже ніхто більше не буде боятись мобілізації, але ж тоді вже ніхто не захоче заносити хабаря нашому улюбленому ТЦКшнику. І як же ж вони, бідолашні, будуть заробляти? Може, саме тому в нас і вирішили не вводити законний відкуп від армії для найзаможніших людей. Бо може ідея відокремити себе від жебраків і правильно з боку правлячого класу. Але то ж треба буде сплачувати гроші державі, а не в приватний карман. Ні. Краще вони там самі в Т Ц К нехай все сплатять. Тож, знаючи все це, у людей виникають питання. А чи не є війна бізнесом, в якому одні люди, які віддають накази, та їх партнери, мають заробити гроші? А моя роль в цьому – це померти на фронті, ну або залишитись калікою. Звісно, люди бачать цю нерівність, несправедливість і втрачають мотивацію служити. Але все це можна було змінити.